Майже всі гроші, необхідні для будівництва об'єкта укриття у Чорнобилі, знайдені. Про це домовилися на конференції країн-донорів у Лондоні. Об'єкт над зруйнованим енергоблоком планують закінчити у 2017 році. Дефіцит фінансування, який гальмував процес спорудження арки, майже закритий. Додаткові кошти виділив Європейський банк реконструкції та розвитку, що розпоряджається фондом, Європейська комісія та 24 країни-донора.
600 мільйонів євро сьогодні вже зрозуміло, що більшу частину з цього дає EBRD, це десь 350 мільйонів. Залишилось зовсім небагато, дозібрати ще десь 30 мільйонів. Мова йде про завершення фактично величезного проєкту по будівництву об'єкту укриття в Чорнобилі і взагалі завершення в 2017 році всіх робіт, які фінансуються за рахунок фонду, донорського фонду, Чорнобильського донорського фонду.